Тут всередині.
Можливо, вам вдавалося поспілкуватися з військовослужбовцями нашими, які пройшли навчання?
Та ж, я з американцями спілкувався, які приїжджали.
А чим відрізняється підхід їхній від нашого радянського старого?
Дуже кардинально.
Ну, от якісь там кілька рис, які най- найбільше відрізняються.
Кардинально. Первинна ланка військ – це відділена взвод рота.
Так.
Тобто це де нема штабів. Це не погано штаби. Тобто це просто от ці люди, це як, <clears throat> ну, ніяк, це люди, які безпосередньо приймають участь в навчаннях чи в бойових діях. Всі інші структури по стандартам НАТО, так званим, вони е, <clears throat> мають забезпечувати цю первинну ланку всім необхідним. Тобто командир підрозділу, наприклад, командир роти, він не має, в нього не має боліти голова, там, як замовити машину, щоб виїхати на навчання, де там йти отримати Б К. Він просто пише, там навіть по номерам прописано. От в нього, в нього прописано, ну давайте про навчання. Про вбий те ж сам, просто так простіше. Uh-huh. Наприклад, що треба провести такі-такі навчання. Є автомобільна служба, там стройова служба, тобто він не бігає, ну, я просто сам, сам був командиром роти, я знаю, що таке побігати, запланувати просто виїзд, це капець. Ну, це ще було там, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. <clears throat> Він в, в службу, допустимо, автомобільну службу, там номер п'ятсот п'ятдесят вісім. Тобто це означає, що о шостій ранку машина заправлена, должна стояти там, та, та, тобто вони... От було таке порівняння, я не знаю, чому з футболом люблять порівнювати, але це так от дуже, дуже влучно. От ці люди, от первинна ланка, це як гравці на полі. Вони мають займатися виключно тренуванням і ігрою, ну, в даному случаї боєм. Все інше, як перевозити, де брати форму, там, де що зробити, яка там їжа, які там рухи, це має займатися ці люди, які є, по великому рахунку, керівниками, але вони насправді забезпечують цих людей. В радянській армії було, ну, з точністю до навпаки. Тобто е, великі генерали, великі Ц Б, а солдати це було ніщо. А там от ці люди, от первинна ланка, е, це люди, вони найголовніші. І всі, і всі, хто стоять позаду, вони їх забезпечують. Як ці люди наші, які приходили, ви запитали, ну, <clears throat> там змінюється ментальність. Людина проводить, ну, це я, ну, на одному з полігонів під Києвом, картину наблюдав, ладно, давайте це ще там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Uh-huh. Сержант, який пройшов, не буду казати де, а то знову туди прилетить, пройшов навчання, тобто по стандартам, і він проводить заняття, я не пам'ятаю, з, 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 з тактичної топографії, ну, немає значення, сорок п'ять хвилин. І він, група людей, він проводить, сержант, там є, є офіцери, ну, група, підходить полковник, каже, <clears throat> так, мені треба дві людини, там, ну, я розумію, що по справі не дачу фарбувати. Пане полковник, будь ласка, не заважайте. Ти що, не понял? Меня надо два человека, там надо разгрузить. Пане полковник, у мене заняття одинадцять п'ятнадцять, двадцять нуль. Будь ласка, відійдіть, не заважайте мені проводити навчання. Полковник так отак стояв, еп, еп, і ушов. Тобто це полковник, я, я думаю, що це добра людина. Потім я його бачив і в різних ситуаціях, але він вихований був на от радянській, пострадянській ментальності. Тобто, ну як, прийшов полковник, сержант, ні, вибач, от це, от це є стандарти НАТО.
Ну так.
Там багато цікавого.